Вправа двісті десять. Склади умову і розв'яжи задачу. Стрілка спрямована в бік більшого числа. Ну що ж, з мене не дуже добрий автор задач, ну але спробуємо все-таки почитати ту задачу, що я придумав, і її розв'язати. Отже, один з відомих китайських брендів пообіцяв випустити одинадцяте покоління бюджетних смартфонів вартістю до двохсот доларів з продуктивністю в AnTuTu Benchmark на двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять очків більшу за десяте покоління. Яка продуктивність в AnTuTu смартфонів одинадцятого покоління, якщо в десятий в цьому тесті набирає сімдесят одну тисячу п'ятсот вісімнадцять очків? Ну що ж, схема, по якій ми розв'язуємо, ось вона є на дошці. Ну і логічно, що нам треба зробити, щоб знайти, а, яка ж буде продуктивність одинадцятого покоління. Ну, так як десяте сімдесят одну тисячу п'ятсот вісімнадцять, а одинадцяте на двадцять вісім чотириста вісімдесят дев'ять очків більше, то їх треба додати. Пишемо тоді, що сімдесят одну тисячу, далі п'ятсот вісімнадцять. Навіть не знаю, чи тут треба дії писати, чи ні, поки що не буду писати, плюс двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять, це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик додамо. Так, десь тут є місце. Отже, пишемо тоді сімдесят одна тисяча п'ятсот вісімнадцять плюс двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Додаємо вісім плюс дев'ять – це сімнадцять, сім пишемо одиничку в старший розряд, один плюс вісім – дев'ять плюс одиничка – десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, п'ять плюс чотири – дев'ять плюс одиничка – десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, один плюс вісім – це дев'ять плюс одиничка – десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, сім плюс два – дев'ять плюс одиничка – десять. Отже, вийшло сто тисяч сім. Пишемо, що це дорівнює тоді сто тисяч сім. Пишемо в дужках чого? Очків. Очків. Так, це у нас одинадцяте покоління. Одинадцяте покоління. Так, ну а зараз пишемо відповідь. У нас запитували, так, яка продуктивність? Пишемо сто тисяч сім. Ну що ж, ось така задача, яку я придумав, і такий простий її розв'язок. На цьому вправу завершено.